Привіт, мої хороші, всім вітання. Трішки випав так, грубо кажучи, на тиждень, бо пішла така якась полоса. <clears throat> Якісь ці різкі, знаєте, чи то похолодання, чи то потепління, не поймеш. Вроді дуже... Привіт.
Привіт.
Ходи. Привіт, котусь. Привіт, карапузик.
Привіт, це вам замовлення.
Добре, замовлення, дякую. То замовлення, що я маю заплатити за газ. За газ. До сплати. За газ. Опалення ще не включали, а Нафтогаз не спить. Нафтогаз не спить. Що хочеш? Каву чи какао?
Таке какао.
Какао хочеш? Зараз, Марко, ходи. Сьогодні, що, котику? Сьогодні я з самого ранку побіг на нову пошту, забрав
Какао.
каву.
Какао.
Какао наше є. Зараз зроблю. Зараз побіг на нову пошту, забрав нашу нову каву. Яка класна, правда?
А у нас така є вже.
Я тобі палички купив. Дивіться.
Та то у нас така все є.
Така вже була, так, ми таку купили. Ми таку брали з собою навіть в Карпати з Алкою.
Та, а таку?
А таку, то нова.
А нас за великою.
Ну, хоча б етикетки.
Там на піці така є.
Зараз я дістану котку. Тут аромат сухофрукти, шоколад, мигдаль, смак жовте яблуко, вершкове тофі, чай з шипшини. Після смак солодкий. Береш ти не по це. То якісь нові в АТБ купив палички такі от. Марко попросив палички, тримай. Смачні? Подобається? Так, і друга. Це щось у нас нове. Сухофрукти, гвоздика, кориця.
Ого.
Смак лайм, слива, кориця.
Кориця?
Кориця.
А що таке?
Коїця. Обережно.
Бачиш, що воно таке є?
Коїця. А в нас тут були кавун, жовті яблука і кизил. Упаковка дуже похожа. Ну, кави вже майже нема. Але упаковка класна. Маркетологи настільки чітко працюють, настільки все смачно. До речі, ця кава тут вже подивіться. Вже все, вже раз, два і готово.
Бе. Нам на тобі.
А твоє какао, Маркусику, ось тут. О, Маркове какао таке от, бачите? Тобі.
Так, а те воно гейка?
Це гірке, але з молочком тобі солоденьке зробимо. Окей?
Так.
Значить, по планах. Так, цю каву ми назад.
Цю каву ми зараз будемо пити, допивати. Це кавун, жовті яблука, кизил. Дуже смачно. Дуже смачно.
Тато, а ця дуже смачна.
Цю будемо проти, це нова. Це мої хороші 25 Coffee Roasters. Ви знаєте, компанія наша, українська. Ну, до речі, нова така, як то кажуть, інформація. Кава вже доставляється новою поштою і в Польщу, і в Чехію, і в інші навіть країни. Тому не зволікайте, підтримуйте українського виробника 25 Coffee Roasters для усіх підписників каналу, а також моїх друзів надає знижку 20% за промокодом Vitalii. А посилання на інтернет-магазин, як завжди, в описі під цим відео. Отож, добре. Такі молочні, правда?
Так.
Отож, мої хороші, п'ємо каву. Зараз у нас, ну, Марко у нас завжди рання пташка. 7 ранку підйом. Зараз у нас пара хвилин по восьмій. По восьмій, Алка по восьмій. 5 по восьмій. Хочу, поки сьогодні у нас таке, знаєте, якесь, як на диво, дуже класна погода.
Тато, а з нашу подивитися на столі.
Що кудись? Зараз я піду подивлюся.
Бачиш, ще таке, то що коли зуби чистити.
Зуби чистити? Я вже почистив зуби з самого ранку. Ти вже чистив зуби? Ну, зараз почистим.
А бачиш, а це бачиш, там воно перекидається, а коли воно, а коли треба чистити зуби, то все, воно пересипається бігом.
То що? Пересипається?
Так, бігом воно пересипається.
Ага, то треба так акуратно, щоб воно не пересипалося. Такий порошочок. Угу. Зараз у нас така, знаєте, класна погода, дуже-дуже сонячна. Правда, вона дуже обманчива. Оманчива, така дуже оманчива погода. Сонце, 8 ранку, сонце таке, думаю, що це просто, знаєте, жара плюс 40.
А то, а наша, подивиться, я не кусаю паличку, то що.
І що, вона розмокає? <laughs> Бачу.
Бачиш?
О, пропала. Щезла. І, напевно, що я дивився, то взагалі вночі мало бути 0. Ну, по факту. Сонце гріє, вроді пекуче, але холодно. Я хочу з самого ранку побігти в один з таких торгових, то не торговий центр, то такий, як то... Що там таке є? А ти кажеш, що не кусаєш, а он покусав. Угу. Надурив? <laughs> На таке одне з господарств з рослинами на об'їзній в нас в Тернополі. Хочу подивитися на ціни, бо тому що я так бачу, що мені таке треба.
Тато, а чу ти ще їв, воно буде все солодше.
Ага. Пару туй таки треба буде мені поміняти, бо вони, ну, щось не то з ними. Хочу поїхати подивитися на рослинки, а потім побіжу за продуктами, і завтра з самого ранку в нашого Маркусика день народження, 4 рочки, так? 4 рочки. Це такий же великий хлопчик. І ми будемо святкувати з дітками в садочку в ігровій кімнаті, то будемо готувати всякі смаколики. Ну, типу закуски, бутербродики, такі всякі штучки. Правда? От, тому біжимо в той садовий центр, тоді на закупки. Ну, а завтра вже часу не буде, то 100% часу не буде. Але я вам постараюся щось таке показати. Може, щось вам буде цікаво. Правда?
Тато, коли буде завтра, я тебе ти тільки з татом, а з мамою. А треба як зробити, то все там було їсти, що то все, тато все, то все було, то все кубаски жарити.
Так, щоб було що їсти, все зробимо. Ковбаски будемо жарти, так. Щоб було що їсти, треба приготувати їсти.
Та, то все був столик
Так. Столик накритий, такий гарний буде, так? Добре, зробимо. Ну, гайда.
такий.
П'ємо каву в садовий центр за продуктами і готуємо. Так, а мені паличку даш? О. Аж дві. <laughs> Добре, ми коротше, побачимося. Ніколи тут не був. Садовий центр Барбарис. Це щось нове. Попри дорогу в Тернополі на об'їзній. Багато різних декорацій. І вирішили заїхати подивитися, що тут є. Такі камінчики. Клумби прикрашати гарно. Дуже великий садовий центр. Хоча ніколи тут раніше не був. А знаєте, що я на що увагу звернув? На оці от фігурки. Бо їх дуже багато всяких різних, яких не хочете. Таких доволі цікавих. О, дивіться, які афродіти оголені лежать. Жабки, ящерки. Ціна, скільки жаба коштує? Жаба. Жаба, жаба. Маленька 200 гривень жаба. 330 коштує велика.
Такі горщики для вулиці, дивіться. Равлики. Щось дуже багато різних жаб. Жаби, дивіться. А, пан, все є. І всякі гномики, і українська стилістика, і навіть церковна стилістика. Які гарні, дивіться, лебеді є. Лебеді, лебеді кохання. Так, лебедь 1000 гривень коштує. А це кераміка, не пластмаса. Ангелочки. Навіть пес-патрон є. Тут є різні звірі. Дивіться, які прикольні всякі. Ну, цікава штука. І навіть є пес-патрон. О. Цікаве таке всяке. Йдемо подивимося ще коротко на рослини. Дуже багато всякого такого стриженого. Троянди. Троянди по 284 гривень. Зараз я вам покажу, що тут ще є. Так. Хости. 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 Вігели. Бачите, в різних кольорах. І листочки різні, і це. Барбариси. Ціни зараз я подивлюся. По 150 гривень. Такі от. Так, гортензія. Така, як в нас. 300 гривень, така найпростіша, така от, як наша. Так, тут щось таке високе. Юка. Ой, бачите, в контейнерах є плодові дерева. Яблучка різні. Навіть з плодами вже. Дивіться. Бачите? Навіть з плодами. Ціна 150 гривень коштує яблуня. Вістабела. Вістабела. Тут, напевно, що різні сорти. Ред Топаз. Такі яблучка в контейнерах. Люди працюють, бачите, обсапують, бур'ян виривають. Так, хвойники по 720 гривень, такі от сосни. Прям такі вон хащі височезні, дивіться, по 5,5, по тисячі, які не хочете. І туї в дуже великих горшках. Такі, що вже от просто гігантські. Напевно, метрів до 3 мають.
І ялинки. А дивіться, 4700. Така от маленька 600. Ялина сербська 900. А ці от дивіться, от коніка, така як в Алли, 701 гривня. Ці от ялиночки. Ще є такі от кущиками по 1500. 1100, півтора. І височезні, що тут у нас є, ялівець скельний. По 900 гривень, такі от великі. Що ви розуміли, теж на продаж є отакі от височезні, всякі вже сформовані, стрижені. Теж ялівці. 1378 гривень ялівець. Такий величезний. О, тут дивіться, яка велика територія. Ніколи не заїжджали. Такі вже теж стрижені. Ну тут, звичайно, що ціни, подивіться. 39 тисяч. Що навіть, в принципі, можна і ціни не дивитися, бо тому що воно гарне, але воно дуже дороге. 7 тисяч отакий от сформований, подивіться. Такими чашами. Такими чашами. Ялівець. Це не ціна, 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 ціна. 22 тисячі. Ну тут зрозуміло, ви розумієте, що всі великі рослини, а ще якщо вони стрижені, то вони дуже дорогі. От. Оця дуже гарна, дивіться, яка сосна. А, ну понятно, 75 тисяч. Була би не гарною. Добре, ходіть. Ціни, все, що дуже гарно, то все дуже дорого. Вибір не такий громадний, ну, але є, в принципі, з чого вибрати. Вон клени високі, які, дивіться. Добре, ходіть. Як то кажуть, розвідане зробили. Знаємо, що в нас є новий садовий центр на об'їзній вже. І може колись ще, в принципі, якщо будемо мати потребу в якихось рослинах, то будемо заїжджати. Подивитися. Яблучка в горшках. А це, напевно, персики. Напевно, персики. Це абрикоса. Це ліщина. По листочках все видно. А, і навіть такі ще є спадайки. Бачите, в горшках квіти ще є. Плющі, от пеларгонія. А навіть є ще кімнатні рослини, але вони нам зараз не цікаві, то навіть не будемо на них дивитися. Прийдемо інший раз. Сьогодні теж генеральна уборка.
Дивіться, які має інструменти. То каже, що буде пожежником, то каже, що буде поліцейським. А сьогодні дістав чемодан і каже, ти знаєш, тату, я як виросту, я буду ремонтувати машини. Що там думає? Щось там крутить, думає, а дивіться. Маркусику, а що ти робиш? Машинку ремонтуєш, а що в ній поламалося?
Ходова.
Ходова? Ти знаєш такі слова? Тебе хто навчив?
Айка.
Айка навчила? Ага, то, <laughs> а я зрозумів, <laughs> то напевно дивився відео, як у Саші там були проблеми з ходовою. Угу. І ти вирішив теж, так? Ти подивився, що в дяді Саші поламалася машина і вирішив свою теж поремонтувати, так? Ти.
Масло поміняти.
Що тобі треба ще?
Масло поміняти.
Масло ще поміняти. А ще що маєш ремонтувати? Що ще тебе поломане в тій машині? Щось.
Кипить колесо треба помонтувати.
Ага, ну молодець. От золота дитина. Ти як виростеш, будеш ремонтувати машини настоящі, так?
Так.
Ну добре, вчися. Не буду тобі заважати. О, бачите, вже буде бортувати колеса. О, то. Молодець.
Колеса готувати.
Ремонтувати, ану, давай розказуй, який ти маєш інструмент, щоб ти таке ж ремонтуєш колеса?
Це такий інструмент, що званий ключ.
Розвідний ключ. <laughs> Ой. Боже, знаєте, деколи я сам не знаю тих слів, що знає Марко. Ага. Добре.
Зараз
Що ти кажеш?
покажу ще щось.
Покажи, що ти ще маєш.
Зараз мати, зараз буду щось в руці мати. Кажу.
Тільки голосно кажи.
Зараз щось маю ці мати. От зараз я тобі покажу.
Ну покажи. Ти ще маєш вогнегасник навіть, так?
Так.
Щоб щось загорілося, то щоб потушити, так?
Та, а там нема води. Вона працює.
Працює. Угу.
Не працює.
Не працює? Добре. Це що таке?
О, так.
Молоток. Угу. Ну добре, ти тоді ремонтуй, а я йду теж займатися своєю роботою, добре?
Так.
Іменинник, яка ковбаска найсмачніша?
Ти таку пробував? А ну на таку ще попробуй. Ми сьогодні з Марком, правда, трішки запізно, але згадав за вас. Готуємо сьогодні м'ясну нарізку, точніше подачу м'ясної тарілки для гостей нашого Маркусика день народження. Я в сільпо купив отакі от різні нарізки, на таких палетках. І зараз ми з Марком готуємо.
Там не добріша.
Так. І зараз ми з Марком. Що ти кажеш?
Це дуже добре.
Ця? Добре, на. Якщо добре, то на. Дуже добре, бо тому що ковбаски вже всі слайсами, знаєте, порізані. І залишається лише красиво, як то кажуть, подати і спрезентувати. Тому я от зараз готую. Такі, знаєте, всякі смачні ковбаски з перчиком. Ось. І ми з Марком сьогодні хочемо. Багато ми нічого такого от нам, знаєте, не виготовлюємо. З дітками Марко своїми дружбанами йде в ігрову кімнату. От. А з дорослими чисто так, знаєте, закуски, сіли, поговорили і розбіглися. Ну, наразі я роблю подачу, точніше, розкладаю ковбаски на тарілку, а потім покажу, що вийшло. Що ти маєш? <laughs> Шарики? Прибіг, Марко, шариками.
Подивися, які кольорові.
Га. Клас!
Треба твоя машинка.
Добре. Покажу, що в мене, як то кажуть, таки виходить. Дуже там страшно не заморочувався, але хотілося, щоб воно було таке гарне. До речі, купив мікрогрін, його вже так гарно промив. Оп. Це паростки горошку, дивіться. І зараз тако трішки ще піддекорую, щоб було зелені. Сам процес приготування, звичайно, вам не буду показувати кожної страви, як там викладається. Ну, це все робиться, звичайно, що так, як кому подобається. Підготував ось таку от нарізку із сирів. Сири в мене крафтові. І швиденько якраз дістав з духовки, приготував ось такі от палички. Я їх змастив маслом і трішки посипав дрібною сіллю. Мене Марко дуже любить. Я потім візьму і таке ще прикрашу цими паличками. До речі, дуже класна штука. Марко їх просто обожнює. Вони такі, знаєте, доволі вершкові, з таким, ну не то, що присмаком масла, вершкового масла, ну, але от дійсно є такі от вони і хрумкі. Оце от масло, оця от вершковість, направду, дуже-дуже передаються на ці палички. Навіть, я кажу, чи в школу діткам, чи в садочок. Такі, знаєте, невеличкі якісь перекуси, це просто ідеально. Якраз дістав, вони вже в мене холодні.
Зараз я їх так от перекладу також на цю тарілку. І в якості соусу використовую своє домашнє варення з чорної смородини. Чому? Тому що тут, знаєте, нотки солоду, а в цьому варенні є така невеличка, але нотка кислинки. Тому воно дуже буде гарно, гармонійно співпрацювати разом. Зараз гарно поправлю. Оці от палички, я обов'язково якось вам приготую рецепт, покажу окремим рецептом. Ну, бо тому що для діток перекус в школу або так просто перекус навіть вдома, ну, ідеальнішого нема. Ось, зараз харчовою плівкою добавляю, як називається, соус. Плівкою закрию, потім закрию також тарілочкою, а вже на столі відкрию. В принципі, знаєте, година часу, але за годину може страва обвітритися. Це сири, тому зараз накриваю. Ну і йду вже готувати самі салати. Так, тепер переходжу до канапешок, тарталеток. Виклав всі інгредієнти. Зараз подумаю, що я правильно з чим скомбіную, бо в мене накидки є, але, знаєте, в процесі приготування завжди з'являються нові ідеї і по-новому все готується. Тому запам'ятайте ось ці от продукти, що лежать на столі, і зовсім скоро я вам покажу, що з них у мене вийшло. Ну, вуаля, мої хороші, ось такий от сет з бутербродів в мене получився. Якщо когось зацікавить окремий рецепт, пишіть в коментарях, я для вас зніму окреме відео. І коротко пройдемося, що я сьогодні приготував. Це, грубо кажучи, все брускета, канапе, бутерброди, називайте як хочете. Це в нас буде, грубо кажучи, холодний стіл. Прошуто і груша, прошуто і груша, авокадо, креветка, печений помідор, щупальця осьминога, ікра, слабосолона рибка, салямі, печений перець та фета і шампіньйони. Так, зараз готую тарілочки, презентую та подаємо до святкового столу. За цей час, поки я готував холодні закуски, брускети, Оля приготувала два салати. У нас сьогодні буде грецький і буде боніто. Також ці рецепти цих салатів в мене є на каналі, тому можете спокійно переходити, готувати. А вас також пригощаю. Кому м'яско, кому рибка, будь ласка, мої хороші, пригощаю всіх.